В етері Українське радіо Житомир. Вітаю всіх, хто нас слухає. Наталя Кулініч у студії. Сьогодні в нашому етері будемо говорити про, напевно, такий унікальний випадок, коли в рамках освітнього процесу народився повноцінний творчий проєкт. Йдеться про ансамбль ударних інструментів «InRhythmo». Це новостворений колектив, він трансформувався із, так скажемо, звичайного освітнього предмету у Житомирському музичному фаховому коледжі імені Віктора Косенка у, не побоюсь сказати, потужний і яскравий проєкт, тому що керівник студентського колективу зробив акцент на новаторстві і сучасному підході у підборі програми. Більшість творів, які зіграли за цей рік «InRhythmo» у Житомирі, вони звучали чи не вперше в Україні. Власне, сьогодні керівник ансамблю, двоє його учасників в нашій студії. Передусім познайомимось. Юрій Гладкий, керівник ансамблю і викладач Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, і випускники коледжу Нікіта Кондренко і Максим Козловський.
Вітаємо.
Добрий день.
Вітаю, рада побачити з вами сьогодні в нашій студії. Отже, сьогодні ми будемо говорити, я думаю, так, передусім про творчі можливості для молодих музикантів у цьому проєкті, про сучасну музику для ударних, без сумніву, і, напевно, про ті інструменти, можливо, навіть унікальні, які житомиряни зможуть почути уже в найближчі дні на великому сольному концерті вашого колективу. Передусім, пане Юрію, хочу запитати вас, як так сталося, що на базі навчального класу народився такий потужний, дуже яскравий, неймовірно яскравий не тільки для Житомира, я думаю, в рамках України проєкт.
Це все така певна сукупність факторів, але, як то кажуть, випадковості не випадкові. Ми фактично до цього самі прийшли. А основним тригером це якраз таки стала оця ідея новаторства. А прийшовши на роботу в музичний коледж, я розумів їхні потреби, потреби студентів, тому що колись, коли я навчався там, мені теж чогось не вистачало, мені вже набридла стара програма, я хотів її оновити. А, власне, тому я зайнявся пошуком нових творів, які цілеспрямовано писалися для перкусійних інструментів, для ансамблів ударних і так далі. І приніс їх в коледж. А, потрошку ми почали розбирати, потрошку ми почали вливатися в, в цю струю, да? Тому що це трохи інша специфіка від того, що раніше звучало. І це просто був звичайний ансамбль, просто на іншому рівні. І в, десь, здається, в березні у нас трапився один концерт, його організовувала Катерина Морозюк, і нас туди запросили виконати два твори, і це от якраз таки і спровокувало створення нашої одиниці, да, нашої творчої одиниці, тому що нам довелося придумати назву. Назва якось так з'явилася дуже спонтанно, але дуже влучно, прямо таки. Ну, от, InRhythmo, да, InRhythmo, да, так вперше, що в голову прийшло, я кажу студентам InRhythmo, InRhythmo, все, піде.
Погоджуюсь.
От. І ми відіграли, і Ми побачили оцей відгук у публіки. Їм дуже сподобалось. Їх прямо аж так прокачало. Ну, от, і ми зрозуміли, що в цьому є певні перспективи. От, і потрібно і далі це розвивати. І тоді, власне, я і запропонував студентам, кажу, дивіться, ми фактично вже вивчили безліч творів на той момент. Але ми можемо ще більше, якщо у вас є бажання, якщо у вас є натхнення. І вони такі, да, все, поїхали, вчимо. І, власне, тому і ми спланували собі цей концерт в минулому на майбутнє. Ну, такий от двадцятого червня у нас має статися обов'язково.
Трошки про концепцію колективу зрозуміло, це музика нова, можливо, новаторська, mm-hmm.
Абсолютно.
яка створюється просто сьогодні, я так розумію, для подібних складів.
Да, це, це сучасні композитори, такі як Джим Касела, Брайан Блюм, це американські композитори. Вони перкусіоністи, пишуть, відповідно, для, переважно для перкусії, хоча теж Джим Касела, він, ми вже виконували твори разом з духовим оркестром. Це дуже вдале, як на мене, аранжування. Fight or Flight твір називається. Сам твір, він дійсно передає оцю англійську ідіому «бий або біжи» в перекладі.
Угу.
От, і там все будується на тритонах, на фригійському ладі, і воно передає таку напружену атмосферу. І музика для нашого краю, для наших стін, вона дуже нетипова. Це більш західна музика, вона така кіношна, щось в ній є особливе. Одразу якісь з'являються асоціації там з фільмами про Індіану Джонса або «Назад у майбутнє», щось таке. От, і ці композитори, як на мене, дуже вдало пишуть для перкусії. Дуже.
Коли починала нашу розмову, говорили про те, що багато творів, які прозвучали за цей рік в Житомирі, в Україні не часто звучать. Але ж у нас є легендарні колективи ударних, ну, скажімо, той самий там Арс Нова, да, які, напевно, виконують таку музику.
А у Арс Нови переважно пан Георгій Васильович Черненко, він пише свої авторські матеріали. Вони потужні, вони круті, особисто їх виконував, це цікавезна музика, звучить масштабно і круто, от. Але на моїй пам'яті такі твори там не виконувалися. Тобто, власне, тоді, коли Арс Нова розвивалася потужно, їх навіть цих творів ще не існувало. Це буквально там дві тисячі тринадцятого року випуску твори, тобто вони зовсім-зовсім свіжі, деякі там і шістнадцятого, здається. От. А у Арс Нови авторський матеріал переважно.
Угу.
Mm-hmm. І якраз таки на нашому концерті ми будемо виконувати один з творів з репертуару Арс Нови, це «Тулумбаси», от, автор Юрій Васильович Черненко. Теж класний твір, просто безмежно його люблю.
Трошки познайомте нас з інструментами, на яких ви виконуєте свою музику, і окрім тих, які от у нас уже були, я знаю, що з'явилися завдяки появі цього проєкту і нові інструменти зазвучали в Житомирі.
Угу. О, так, інструменти – це була завжди найбільша проблема і, відповідно, найбільша потреба. Тому що обмежуватися двома інструментами – це, відповідно, ну, це дійсно це обмеження в буквальному сенсі. Ви обмежені по репертуару, ви обмежені по звучанню.
І так далі. Да? Тому е, у мене особисто стоїть першочергова задача – це розширити наші інструментальні можливості. Взагалі, от, ударники, клас ударних, перкусіоністи – це найцікавіша спеціальність. Вона дуже обширна. Ми можемо виконувати на, на будь-чому. Це, умовно кажучи, лише ударник може там принести якусь праску на концерт і на ній відіграти твір. От. Тому є потреба в цих інструментах, і якраз таки один з таких інструментів став віброфон. Це мрія давнішня, давнішня мрія, і це насправді була обов'язкова потреба, тому що завжди ми, я особисто зіткалися з такою проблемою, що, наприклад, закінчуєте вже свій четвертий курс і, відповідно, плануєте поїхати десь на консультацію, в консерваторію, наприклад. Ви приїжджаєте, вам дають чотири палички, перед вами стоїть віброфон або маримба, і вам кажуть: грайте. А ви такі: а що це? І все. І на цьому історія закінчується. Вони дивуються, як у вас немає віброфону. Це насправді дорогий інструмент, і, на щастя, він у нас з'явився за певних обставин. Я безмежно вдячний так само підтримці нашої дирекції, що вони допомогли це все зробити. І тепер у нас є віброфон, і ми так само його презентуємо новими творами і будемо в майбутньому все більше і більше інтегрувати і в його і в джаз-бенд, і в духовий оркестр, і в сольні програми виконання. Ну, тому що інструмент насправді дуже цікавий, у нього дуже приємний тембр такий, він об'ємний.
Тобто під час концерту двадцятого червня житомиряни зможуть вперше почути віброфон у нашому місті.
Так, вперше, певно, в Житомирі. Ну, я думаю, що раніше приїжджав, звичайно, віброфон, от, але саме Житомир, да, саме тепер, тепер це точно наш, тепер це офіційно наш інструмент.
Саме житомирський інструмент, скажімо так.
Так.
Вітаю, звичайно. Хочу трошки залучити більш активно Нікіту і Максима до розмови. Уже пан Юрій сказав про те, що новий колектив, нові інструменти – це завжди нові можливості. Особисто для вас, наскільки от участь в такому колективі є мотивуючою як для людей, які здобувають освіту тут і зараз, можуть грати сучасну музику? Що змінила для вас участь у такому колективі?
Е, я хочу сказати, що це дуже крута нагода, те, що ми граємо такі нові твори. Е, в принципі, люди, особливо музиканти, звикли до більш там класичної музики, до більш такої музики, яка завжди виконується на концертах. І вони не приходять так прям дуже послухати музику, вони приходять оцінювати рівень музикантів, як вони звикли, як вони хочуть це чути. Тобто вони приходять і звіряються своїми відчуттями. Ага, це круто, це мені подобається.
Уже з певним слуховим уявленням про те, що має звучати там?
Так, так, вони приходять і, а, тут, тут не так. Але у нас така нова музика, і, в принципі, ніхто ще не чув, і люди з дуже великим задоволенням її слухають. І просто вони в захваті, вони навіть не уявляли, що можна так круто написати, і саме для ударних інструментів е, таку музику створювати. Не просто там якийсь шум, Як деякі кажуть, там побахкали, побахкали і все. А тут справді музика твориться, не тільки шум якийсь.
Ну, я як слухач одного з ваших концертів скажу, що це просто такий музичний потік, який тебе захоплює і несе, і, і він просто тебе не відпускає, він тебе огортає з усіх сторін.
Угу. Угу.
Це неймовірна такий якийсь драйв, енергія, потужність.
От якраз таки колись я, власне, і підцепив цю основну концепцію, коли я грав в Арснові. Головна концепція – це картинка плюс ця от масштабність, потужність. Це не просто там, як дійсно Максим сказав, дехто сприймає ударниці, ну це ж там бухка, це ж ви вибиваєте, нічого особливого. Там є ритміка, там є мелодика. От, і ми доволі таки самодостатній клас. Тобто нам в цілому і не сильно то й потрібні інші інструменти. Ми можемо, використовуючи лише перкусію, лише е, свої якісь там задумки, там навіть можна взяти з стола і класно на ньому відіграти. Тобто це дійсно вражаюче.
Хочу поставити те саме питання, Нікіта, тобі.
Щодо цього питання прозвучало таке, як саме надихає нас гра в ансамблі, і хочу сказати, що в нашій системі навчання на даний момент гра в ансамблі, вона не має в головах студентів такого сильного впливу, як сольне виконавство. Тобто більше ставиться пріоритет все ж таки на сольне виконання, а ансамбль, він більше так, як другорядно. Але моя думка і думка моїх однокурсників, і думка мого викладача саме в тому, що все ж таки більше важлива гра в колективі, тому що ми набагато частіше слухаємо різні композиції, які виконуються саме не сольно, а колективом певних людей. І за цей рік, який дуже сильно змінив наше навчання з появою нових творів, з появою нових інструментів, власне, в мене все ж таки все дуже сильно кардинально змінилось в голові, в тому плані, що, як і у всіх інших студентів, в мене на першому плані було все ж таки сольна гра, сольне виконавство. Але зараз я зрозумів, що все ж таки набагато важливіше це грати в колективі, бути разом з іншими музикантами, розуміти все, бути в одному струмку такому, тому що таки всі привикли до сольної гри, і це навіть відчувається, коли люди збираються в колективи, але вони все ж таки грають, як будто кожен хоче щось своє.
Угу.
І цей новий підхід, він знову ж таки міняє все, міняє весь погляд на це, і я вважаю, що це дійсно дуже важливо.
Я розумію вашу думку так, що можливість, коли ти навчаєшся уже бути ансамблистом, це підготовка до майбутньої професії, тому що насправді небагато музикантів, ну я вам цього щиро бажаю, стають солістами, але все ж таки переважна більшість музикантів – це ансамблева гра, і ось цей досвід уже в студентські роки, він, напевно, що є безцінним, так, пане Юрію?
Абсолютно. Абсолютно. Я взагалі особисто не сприймаю Ударні інструменти як сольні інструменти. Дійсно, умовно кажучи, важко відслухати півторагодинний концерт на малому барабані. Це потрібно бути фанатиком, фанатиком цієї спеціальності, щоб прийти і дійсно послухати усі ці нюанси, усі можливі тембри, да, того ж малого барабану. Ансамблева практика дає трошки інше, і оркестрова практика в тому числі, тому що дуже важливо не бути в межах ансамблю солістом. Коли існує ансамбль солістів, то не ансамбль, це просто група солістів. От, кожен грає своє, кожен хоче себе яскравіше подати, і виходить така каша, безумовно. Ми ансамбль будуємо таким чином, що кожний проявляє себе в тому місці, де він потрібен в конкретний момент твору. От.
Усвідомлення своєї ролі в колективі.
Абсолютно. В кожного, нехай це буде один десь удар, якийсь там, наприклад, великий барабан. У нас часто ще так, така є думка ем, серед студентів, що, от, наприклад, великий барабан – це, а, це якась там така другорядна партія, взагалі неважлива, дуже легка і там нема що грати. О, дайте мені щось складніше. Ні, такого немає. В ансамблі всі партії, там в оркестрі так само, в аранжуваннях завжди всі партії важливі. Це буде один удар, якийсь там, наприклад, віброслеп, але він має бути точно в часі, точно в той момент, який потрібен. І тоді твір звучить зовсім інакше.
Все, про що ви говорите, це, власне, якість освіти, яку здобувають сьогодні молодь у Житомирі, у музичному фаховому коледжі. Хочу поговорити трошки для тих, хто насправді захоплюється музикою і для кого наш складний час, який ми всі зараз проживаємо, для кого музика є підтримкою, розрадою. Трошки про сучасну музику для ударних, яка нині звучить в нашому місті, якою вона сьогодні є у світі, тобто яка музика виконується сьогодні на музичних майданчиках. Чи саме цю музику ми зможемо почути двадцятого червня в Житомирі?
Ну от, на, насправді, всі, всі ці твори, що будуть звучати двадцятого червня, їх ну, чули одиниці на тих концертах, що у нас були. Це звітний нашого духового відділу, звітний нашого коледжу і оцей спільний концерт з Катериною Морозюк. Кому вдалося почути, ті почули. Решта про це не знають. От, безумовно, це тому що це нові твори. По-друге, це не поп-музика, яка звучить на радіо. Да? Це все ж з іншого вектору музика. От. І треба її все одно розуміти, треба її сприймати. Хоча ці твори, що ми підібрали спільно, я рахую, що вони розраховані не тільки на фахівців, котрі цікавляться от конкретною спеціалізацією ударних інструментів, а вона розрахована на будь-якого середньостатистичного слухача. Тобто вона зрозуміла будь-кому, вона цікава будь-кому. Це, умовно кажучи, як сісти, подивитися звичайний фільм. Все. Це не якась там історична документалка по, про конкретну особу, щось таке ж.
Якщо порівнювати з кіно, так?
Да, звичайно, да. Це от сіли, подивилися ввечері фільм, наприклад, з сім'єю. От то саме це має бути у нас на концерті. Це музика, котра зрозуміла кожному, тим більше, що Ми стараємось доносити її по-особливому. Це не просто, знаєте, вийшли, відіграли, поклонилися і пішли. Своїм студентам я завжди нав'язую концепцію шоу. Обов'язково, тому що картинка, знову-таки, я чіпляв це все в основу, картинка дуже важлива. Коли ви стоїте отак, стали так просто з таким обличчям пограли, нікому не цікаво. Тоді можна просто кулісу закрити, відіграти за кулісою і все. Або мені навіть дешевше, як слухачеві, буде нажати кнопку play на комп'ютері чи телефоні, да?
І почути.
І почути. І ще й краще я почую виконання, ніж, можливо, зіграють там студенти. Але коли вони додають оцей елемент шоу, коли вони підкріплюють все своїми емоціями, наприклад, там у нас піанісімо, вони прямо над тим інструментом шелестять, тобто зовсім тихесенько-тихесенько. Коли форте, вони все груди вперед, руки догори і грають, тоді воно зовсім по-іншому сприймається.
Все, що ви говорите, це про обмін енергією між виконавцем і глядачем, слухачем.
Абсолютно, абсолютно. Це важливо, тому що важлива ця от компіляція між зором і слухом. Це коли от є ідеальне поєднання картинки і звуку. Оце суперконцерт.
Все це у нас в Житомирі вже двадцятого числа, а, тобто житомиряни можуть долучитися і послухати, побачити, увібрати в себе цю енергію, трошки підживитися. Дуже непростий час, який живемо. Хочу запитати, що у молоді, а Нікіта, Максим, наскільки музика сьогодні для вас є порятунком в складних життєвих обставинах? Тому що я розумію сьогодні невизначеність молодих, певно, да? Невизначеність майбутнього. Ми всі живемо сьогодні ніби одним днем. Дуже складно будувати плани, дуже складно думати про професію музиканта, але ви це робите.
Да. І насправді, як і, я думаю, для багатьох наших студентів і для молоді, музика, наприклад, для мене це просто такий... От, наприклад, я десь іду по місту і просто вмикаю музику, я просто відчуваю, що я просто зникаю кудись, я просто починаю жити іншим життям, я починаю забувати про всі ті думки, що навколо мене, про ці всі повітряні тривоги і так далі і тому подібне. Я просто забуваю про все. Насправді, якщо б я так іноді задумую, що якщо б я не займався б музикою, чим би я займався? У мене немає навіть таких думок, що я міг би чимось зараз займатися. Можливо, колись я відчую, що мені ще щось більше подобається, так ж само, як музика, але зараз я можу впевнено сказати, що якщо б не музика в моєму житті, то дуже складно було б уявити своє життя. Навіть неможливо, я б сказав би так.
Дякую. А Максим?
Хочу продовжити слова Юрія Андрійовича, те, як ми творимо наш сам процес. Що наша основна задача – отримати емоції, тобто, в першу чергу, насолодитися цим моментом, коли ми граємо, і весь час отримувати кайф і задоволення від музики. Тобто це допомагає і відволіктися, і сам процес підготовки до концертів, він допомагає нам розгрузитися, отримати якусь ціль. І ця ціль, вона не дає іншим поганим думкам якимсь заволодіти нашим, нашим розумом, якось так на негативні нас думки, на, на якесь сприйняття негативне нас налаштувати. Тобто ми цим захоплюємось, ми цим живемо, радіємо, і це дуже круто, що у нас є така можливість.
І круто, що ви можете цим поділитися із житомирянами. Спасибі. Хочу подякувати вам за цю розмову. Представлю ще раз наших гостей. Це випускники музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка у Житомирі Нікіта Кондренко і Максим Козловський, і їх керівник, викладач, керівник ансамблю ударних інструментів «InRhythmo» Юрій Гладкий. Дякую за все, що ви робите.
Дякую вам.
Дуже надихаюча
Дякую.
Дякую вам.
розмова. До концерту, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Дякую.